Астрологами були жреці, там, не знаю, волхви, ну, тобто можна назвати як завгодно, да, там, люди релігійні. І вона займалася саме такими масштабними державними політичними процесами. Тобто першою астрологією була мунданна. Мунданна астрологія – це вид астрології, який існує зараз. Це астрологія, яка займається саме державами і різними політичними процесами. Про натальну астрологію тоді ще взагалі ніхто не думав, <laughs> ну, бо астрологами, ще раз кажу, були священники. Це було елітарне знання. І воно працювало виключно на кого? На царів і на державу. Є, до речі, дуже такий цікавий факт астрологічної диверсії. Так. І такі астрологи були.